Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, я, Юля. Всім мирного неба, доброго вам часу доби, всього вам доброго, доброго здоров'я, позитивного, світлого і хорошого. Сьогодні я до вас із коротким оглядом колод, які я отримала, і оголошенням. Це от колоди, які я отримала недавно з посилки від пані Ганни, сучасної української відьми та тарологині Ганни Яковенко. Якщо вас цікавлять більш деталі, про Ганну там я більше розказую, в неї є свій канал, не один навіть канал, і не одна сторінка, і не один канал в соцмережах, і все тому подібне. Дуже цікаві, там, дуже багато цікавого для себе можете знайти. То перейдіть, хто не бачив, то перейдіть у розпаковку цих колод. Десь недавно, ну, це відео я мала викласти слідуючим через там якісь пару днів. Подивіться просто у плейлисті у мене, де розпаковки. І там остання розпаковка, це пару днів тому було, розпаковка цих колод, що я отримала від Ганни. Якщо вас щось там цікавить, чи сама розпаковка, чи, можливо, на канал Ганни схочете перейти, то там послухайте, я там більш детальніше розповідаю у розпаковці, і перейдете собі, якщо ви захочете далі. Ось ці колоди я отримала. Ні, не всі тут оракул, це мій, я просто взяла вже, щоб зараз буде що тут говорити до нього. А оці я отримала, я інших два оракули отримала, це 4 таро і 2 оракули. Від пані Ганни мені прийшли такі ось колоди. Я на них зроблю акцію, на ці всі колоди, тобто, як на всі колоди, по цих колодах, якщо на іншій колоді ви хочете, наприклад, ви хочете подивитися якесь питання, але ви хочете суто на Райдера Уейта і все, на класиці, ну, то вибачайте, там акції не буде. Акції будуть на ці колоди, тому що я їх хочу пропрацювати. Це таке от буде оголошення про акції. Спочатку я роблю акцію, я буду поступово, я всі зараз не зможу. Поступово. Спочатку я роблю акцію на цю колоду Red Fairy Tarot і на цю затишної відьми, а в додаток до неї ось мій оракул. Це у мене був оракул, це та сама авторка Аманда, от, коротше, прочитайте самі, бо я не можу це прочитати. Ну, це неважливо. Для тих, хто шукає акцію, неважливо автор <laughs> колоди. На цю колоду зроблю акцію зараз і на цю. Ви собі можете вибрати, яку ви хочете, на якій ви колоді хочете. Або яке, відштовхуючись від того, яке у вас питання. Якщо ви мені задасте питання, і я буду розуміти, якщо ви хочете якусь пораду, рекомендацію, якесь послання, то ми подивимося на цьому, на цій колоді, на цьому оракулі. Хоча оракул мій, він не був, але так як вже в додаток до цієї колоди Таро, то я це затишної відьми і повір свою магію. Вони йдуть разом, і я вже отак якби зроблю для вас вже і витягну звідси карту і звідси. Якщо ви любе якесь інше питання схочете, щоб де не порада чи рекомендація, то подивимося на Red Fairy Tarot.
Дуже чудова ця колода Red Fairy Tarot. Я її з рук вже просто не випускаю, вона мені дуже резонує. Недаремно вона мене і відлякувала, і манила. Бо тому що такі колоди, вони завжди, якщо вони і відлякують, тут же манять такі суперечливі почуття, то це явно, що це дуже чудова колода. Колода дійсно класна, Red Fairy Tarot. До речі, я в тому відео в розпаковці забула сказати, що її створила, тобто ідея, сама ідея тарологині. Це тарологиня її робила. Хоча друк, звісно, це штучний інтелект. Штучний інтелект колоди мені не йдуть. Коли вони пусті, коли вони зовсім без людей, так сказати, створені, то я ті колоди, ну, зовсім штучний інтелект, це не моє. Там немає енергії. А в цій колоді є. А ця колода чудова. Це чудесно відповідає, дуже класна колода, тому що все-таки ідея тут тарологині, людини-тарологині. Так що я ось спочатку на цих колодах роблю акцію. Але акція, звісно, для підписників. Якщо ви не є моїм підписником, якщо ви є глядачем, давно сидите на каналі, дивитеся собі тихенько, але не підписуєтеся, у вас там пунктик не підписуватися. Ну, це ваш пунктик, вибачайте, ви собі маєте право на то. Ну, є такі люди, я знаю, що просто не хочуть підписуватися, абсолютно ніде не підписані. Хоча по каналах ходять і деякі канали просто постійно дивляться. Але вони не підписуються зовсім, ні на кого. Ну, це ваше право, звісно. Ніхто не має права від вас його відбирати. А моє право і інших авторів каналів нічого вам не робити. Якщо ви не підписані на канал, то вибачайте, ніякої акції для вас нема. А для всіх решти, для моїх підписників, хто є підписником, хто коментує особливо, хто тут на каналі є, якісь реакції робить, та й коментує, не коментує. Головне, що ви були підписником, це саме головне. Головна умова акції – ви маєте бути моїм підписником. І за символічну плату вітається зворотній зв'язок. Якщо ви дасте мені зворотній зв'язок, це буде дуже чудово, дуже прекрасно. Ну, не зможете, може, бувають такі питання, що наразі тут і зараз неможливо зворотній зв'язок дати, то нічого страшного. Не відмовляйтеся від акції заради того, що ви зворотній зв'язок тут і зараз не можете дати. Все одно, нічого страшного. Якщо ви можете дати зворотній зв'язок, це чудесно, це прекрасно, це вітається. Ну, якщо не можете, це не біда, все одно на акцію приходіть і питання якесь ваше, я вам подивлюся. Одне питання і плюс порада, якщо потрібно, то я подивлюся вам і на колодах, які ви собі там, на колоді, які ви виберете. Але навіть можете вибрати, не вибрати, я зрозумію по вашому питанню. Якщо у вас таке буде питання, що треба дивитися на таро, то я подивлюся на цій Red Fairy. Якщо вам треба буде просто послання, просто якась підказка, допомога, якась рекомендація, то я подивлюся на цьому таро.
В додатку з своїм оракулом. А ще такі колоди мені прийшли, я на них пізніше зроблю акцію, бо то, що я ще їх не зрозуміла, ще не опрацювала. Так, Ніколету, ну так, 50 на 50. Дещо я вже втямила в ній, але ще багато що ще не розумію. Цікава теж доволі така колода, вона завжди якось мене так само і відштовхувала, і приваблювала, я не знала, що робити. Ну, нарешті побачила, що Ганна розпродає колоди, і взяла у Ганни, щоб попробувати себе на ній. Вийде щось, лишиться воно у мене, не вийде, я переподарую далі. І так само оця відьма на щодень, ой, не на щодень, а юної відьми. О, я їх так плутаю. Я навіть в тому відео, здається, так і казала на неї постійно. Відьма на щодень. Це юної відьми. Відьма на щодень – то інша колода. Теж таро є відьма на щодень, там теж дівчата, теж в цих капелюхах, і я їх плутаю. Там простіше, то дійсно там таро, а це ні, це юної відьми, і це тут просто оракул. <laughs> Це можна сказати, що це не таро, а це оракул. Просто відрізати ті значення таро і все, це оракул. Я не розумію, навіщо автор <laughs> ті значення таро тут проліпив. І тут є такі картинки, так візуально, якщо дивитися, воно просто мимо, воно мимо абсолютно. Але вона, знаєте, що відповідає? Вона діагностує дуже влучно. Я навіть тут зараз вам покажу, я поклала верхню карту. Де вона? Вот. Коли я взяла її тільки вже собі дивитися вже за кадром, коли вже, ну, я розпаковку зняла, а потім вже собі подивилася, як яка колода мене бачить, що мені там хоче сказати, передати, то я подивилася, як ця колода мене бачить. І вона мені видала оцю карту. Ну, дивіться, ну 6 жезлів. Яка тут 6 жезлів? <laughs> Я не розумію, де тут 6 жезлів. Ну, в чому тут успіх? В тому успіх, що їй допомагають от одягати її. Вона сидить і труситься, замерзає дівчинка тут, ця відьмочка. І тут то дійсно, я тоді от сиділа і замерзала, я просто в руки хухала. <laughs> То так було холодно, до речі, у нас до сих пір холодно. Може, неділі дві дощі, холодіна, дощі, холодіна в наших регіонах. Я от так трусилася, як ця дівчинка, як ця відьмочка тут. <laughs> Таке враження, що я була роздягнута, хоча я була одіта там у трьох кофтах і в курточці. <laughs> І то такий дубарь був, така була холодрига. І ось вона мені показала, я їй сказала, як ти мене бачиш, і вона тут і зараз мені показала, як вона мене бачить, що я отако сижу і замерзаю. Так що от на діагностику, до речі, вона гарно показує. Але треба розібратися з нею, більш пропрацювати, більш зрозуміти, що воно до чого, і на діагностику, на якусь рекомендацію, на якусь пораду, підказку, вона нормально буде резонувати. Але от такі якісь питання От тут сім пентаклів. Якісь питання такі. Паж пентаклів. Ну, от це більш на мага похоже. <laughs> Це більш похоже на мага, а це паж пентаклів. На якісь такі життєві питання тут вона, я не можу, у мене просто, ну, не вкладається в голові, що тут намальовано. Паж жезлів. Ну, який це паж жезлів? Це четвірка жезлів. Це саме настояща четвірка жезлів. Ось тут свято, тут навіть ослики у вінках, тут домашнє вогнище, тут ця якась, ось цей малюнок, тут, тобто малюнок, а ця, ну, намальована ця ширма, чи що це, оце, ой, забула, як це, штори ці, коротше, оці голуби. Це все показує нам четвірку пентаклів. Тут таке свято, домашнє, ще й домашнє свято. Який це паж? Чому паж? Чому паж жезлів? Тому що вогонь горить. <laughs> Я не знаю. Тут, ну, просто малюнки зовсім такі, що я кажу, тут малюнки і надпис, що там по Уейту йде, це мимо. Для мене мимо майже на кожній карті. Десь якась карта можна притягнути за вуха, чуть-чуть значення уейтовське. Все, решта то просто мимо. То таке враження, що бери це відріж і просто оракульно на неї дивися. Чисто оракул. Але, як бачите, як я вам приклад показала, що як вона мене показала, вона показує чітко, не дивлячись там уже там на ту 6 жезлів у мене випало, якщо не дивитися 6 жезлів чи не 6 жезлів по енергіях значення карт по системі Уейта 6 жезлів у мене той день було чи не 6 жезлів, це вже не має значення. А має значення то, що картинкою вона мені дуже чітко показала, що я сижу і трусюся, я холодрига, я замерзаю. От це вона показала дуже чудово. Тому ось на ці колоди, я просто вам вже розказала, то я кажу, короткий огляд роблю. Якби огляд то не так робиться на колоди, але я просто кажу про ті, що я отримала, так поверхнево, що на цих двох колодах я теж зроблю акції, я чому вже їх всі сюди, бо то, що це всі я отримала. Я теж зроблю акції, але пізніше. Теж будуть акції, просто слідкуйте за каналом, підпишіться, хто не підписаний, щоб не пропустити цікаві відео, цікаві оголошення акції. На ці я зроблю пізніше. Я ще їх трошки попрацюю з ними, ще трошки МБК більш все прочитаю, опрацюю, і тоді вже я зроблю теж акції. Поки що акції будуть на цій Red Fairy і на цій затишній відьмі. Зараз уже акція буде до кінця жовтня. Зараз жовтень місяць, то саме от головне, наговорила багато, вже забула сказати саме головне. До кінця жовтня акція за символічну плату і бажано за ваш зворотній зв'язок до кінця жовтня буде акція на цих колодах. І умова. Не забудьте, що умова. Ви маєте бути підписником. Якщо ви не є підписник, то будьте здорові.
І пізніше, коли я ці колоди опрацюю ще оці дві, то тут теж будуть акції. Ну, тут, напевне, що на любе питання я не підійде, на якісь, як я сказала, якісь життєві питання навряд чи на цих я зможу дивитися, але щось продіагностувати, особливо на цій, і якусь підказку, пораду на обидвох на них піде. Ну, на Чіколі тут теж вона така своєрідна, в неї свої є вибрики. Ну, я коли опрацюю, то тоді будемо говорити про ці. Я просто так сказала вам, що от на цих теж буде акції. Ну, поки що на цих. Просто слідкуйте за каналом, і пізніше я викладу акції ще й на ті колоди. Ось таке сьогодні у мене оголошення. Такий поверхневий зовсім огляд, бо це не є огляд, огляд колод не так робиться, але це огляд іменно на те, що я отримала і що хотіла вам сказати, поділитися у цьому огляді. І саме головне оголошення про те, що акція до кінця жовтня. У мене під кожним відео і в описі каналу є номер телефону. Переходьте і кажіть, що ви по акції. Все. Таке сьогодні було оголошення. Чекаю вас в особисті повідомлення. Кого зацікавило, в кого є питання, хочете по акції щось подивитися, то чекаю на вас в особистих повідомленнях. На все добре. З вами була Юля. До зустрічі на каналі, до зустрічі в особистих.